Лише 215 гривень за одиничку легінси і джегінси з еко-шкіри жіночі. Подивіться, які вони в нас класні. Є два кольори представлені: бежевий і чорний. Здебільшого вони у нас запаковані йдуть, можуть бути розпаковані, таке буває. Бачите, ось така упаковочка йде. Ось як вони ззаді виглядають на модельці. Подивіться. Скажу одразу, це тренд, трендові кольори, тренд цієї осені. Дуже зараз ходовий товар. Чому? Тому що вони йдуть утеплені і в них не буде холодно. Джегінси йдуть на блискавці і з кнопочкою. Все працює, все діюче. Легінси йдуть же ж на резиночці. Резиночка добре тягнеться, але водночас і утягує. Подивіться. Ще раз показую, що вони і ті, і ті йдуть утеплені. Значить, розміри 34, 46, від 34 до 46, 15 штук в лоті, 3225 гривень за лот. Здебільшого в лоті буде чорного кольору, а менше трошки бежевого. Нагадую, що вони дуже трендові, дуже якісні, вони м'якесенькі і теплесенькі. Тому не боріться, беріть цей товар, адже його зараз розмітають. Пишіть нашим менеджерам, залишаю інформацію знизу під відео.